Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про те, як вживати алкоголь, якщо у вас цукровий діабет другого типу. По-перше, звичайно, варто сказати, що пацієнтам, у яких підтверджений діагноз цукровий діабет, слід звести вживання алкоголю до мінімуму, тому що спиртні напої є джерелом додаткових калорій, особливо у пацієнтів з зайвою вагою. Якщо пацієнти приймають препарати, що знижують рівень цукру в крові, то алкоголь може провокувати небезпечні для життя гіпоглікемічні стани. Тобто алкоголь може призводити навіть до гіпоглікемічної коми, яка може загрожувати життю пацієнта. Отже, пиво та солодкі сорти вина містять велику кількість вуглеводів і, відповідно, цукор крові буде зростати. Алкоголь також стимулює апетит, що в свою чергу може призводити до небажаного переїдання і як наслідок підвищення рівня цукру в крові. Алкоголь також може підвищувати артеріальний тиск, що в поєднанні з цукровим діабетом матиме невтішні наслідки. Помірна кількість алкоголю може підвищувати рівень цукру в крові, але його надлишок в організмі навпаки знижувати рівень цукру. Як ми вже казали, навіть до гіпоглікемічних станів, які будуть нести загрозу життю пацієнту, тому що алкоголь може підсилювати дію цукрово-знижувальних препаратів. Отже, люди з цукровим діабетом повинні дотримуватися наступних правил щодо вживання алкоголю. Уникати вживання солодких сортів вина, коктейлів чи лікерів. Пити алкоголь потрібно повільно і одночасно з прийомом їжі, але при цьому не переїдати. Не пити більше однієї дози алкоголю на день, наприклад, п'ятдесят мілілітрів міцних напоїв або сто п'ятдесят мілілітрів вина чи триста п'ятдесят мілілітрів пива. Акцентуємо, дані дози вказані на день. І вживаючи алкоголь, ви завжди маєте пам'ятати, що алкоголь потенційно більш шкідливий для хворих на цукровий діабет, ніж для осіб, які на нього не страждають.